В галереї двадцять один відкрилась виставка художника-кераміста Юрія Карпенка. Працює майстер в унікальній японській технології раку. Кераміка такого стилю – це традиційний японський череп'яний посуд, вироблений вручну, покритий свинцевими поливами. Це переважно чашки чаван, що використовуються для чайної церемонії. Подивитися на керамічні чашки, тарілки і маски японської культури вінничани зможуть до дев'ятнадцятого липня. Вхід в галерею безкоштовний.
Техніка раку унікальна тим, що вона якби е, виконує філософію вабі-сабі, да, або е, краса в е, непоказна краса, іноді вона буває не ідеальна, але вона гріє душу і розкриває серце. І е, я хочу сказати, що ця техніка дуже відповідає цьому, тому що це диво, це диво, в якому з'єднані два майстра. Майстер, який робить цю е, саме кераміку, е, кераміка, яка е, слугувала чайній церемонії, і вогонь, який теж вносить свої корективи.